Ось є такий інвертор, я його вже розібрав, бо дали мені, а у нас електрика закінчилась, то лампочку включив, щоб розібрати, хоч подивитися, це включилось. УКС 1200 Вт. Ну, заявлено у нього. Ну, що тут у нього заявлено? Де? Десь є. То щось нічого нема. Нема нічого, ну таке. Перестав працювати. Включили, а він не включився. Ну, при першому кришку зняв, дивіться. Значить, зразу видно, ну чи буде видно. О, а там, де воно транзистор, все згорене. Воно пшикнуло аж сюди. На шимку пшикнуло. Ну, в общем, тут чорне. Так, може буде видніше. От. Підгоріла і ножка на конденсаторі, дивлюся. Але, що саме цікаве, воно таке начебто залите, ще окислилось. Оцей на воно діод, воно, то на ньому таке мохнате, начебто ржавчина. Оце. Не знаю, що воно таке. Таке як ржавчина. Ну, бачите? От, видно. Аж туди воно пшикнуло. Тобто пшикнуло цей, і тут, може, і цей транзистор теж гавкнувся. Ну, треба розбирати, дивіться, що за транзистори. А транзистори, бачите, в корпусі ТО-220, але вони в пластиковому корпусі. От. То може із-за того, що погане тепло відходило, то вони бахнули. Ну, хто знає. Ясне діло, що транзистор оцей випаяв кусачками. Тепер дзвонимо його по переходу. І видно, і чутно, що він дзвониться. І по затвору. Ну, все. Тепер тут дивимося, а ну-ка, на нормальному нема. А тут пробитий, значить, обв'язка. Та видно, що тут вигорів. Все тут вигоріло, треба міняти. Зараз буду мити. Ну, цей теж буду випаювати. Вони в парі, кажеться, працюють, не знаю. А ну ці прозвонимо зараз. А, ну да, це пробитий. А, оці в парі працюють, значить. І цей пробитий, да. Все, значить, міняємо в парі. А може всі чотири міняти. Подивимося, що до чого. Бо ремонт повинен бути бюджетний. Так що, мабуть, поміняю два транзистора. А зараз транзистори не дешеві. Не пам'ятаю, чи по 60, чи по 70 гривень десь так. Кожний транзистор.
Ну, зараз не все так страшно, як було, коли помив. От, але драйвер, ясне діло, дзвониться на 0, треба пересипати драйвер повністю. З цієї сторони на 0, тут, мабуть, живий. Ну, подивитися все рівно треба. І випаяв оцю контактну роз'єм, бо тут бачите, що тут дорожка ось, нема дорожки, вигоріла повністю. Треба з'єднати. Ну, це таке, будемо все робити. Так, випаяв оці діод і резистор. Ось тут вони стоять. Стояли, вірніше. Треба міняти. Але не все так просто. Тут коротке пішло. Бачите, короткого нема, коротке нема. Тут прозвонив, все нормально. А тут тепер по шимки дивлюся. Виход раз, два, три, чотири, п'ятий і шостий. П'ятий це, кажеться, п'ятий і шостий РЦ цепочка. Ну, частота задающа. Дивимося. Шостий. Ну, ладно, сюди шостий. Пробитий на 0. Ну, на 0. І п'ятий на масу. Пробитий. Шимка, значить, шимки все. А ну зараз подивимося на питання так. Або інші. Ці. Ну да. П'ятий, шостий. Тепер дев'ятий. Дев'ятий. Ну, дев'ятий, мабуть, на масу посаджений, не пам'ятаю. І 10-й на масу посаджений. 11-й на 12-му. Це по питанню. По питанню вроде нормально. 13-й. А 13-й хіба на масу повинен сидіти? 13-й хіба не на 14-й повинен сидіти? Да, шимка пробита. І 16-й теж ось по масі пробитий. Так, шимку міняти однозначно. Так, дивимося на шимку. Становимося на сьому ногу і дивимося. Шоста піщить, п'ята піщить. Так, а ну-ка, восьма, що тут? Восьма ні, тут Не піщить. Дев'ята піщить, десята піщить, 11, 12, 13, 14 теж піщить. Тобто шимка під заміну. Запаяв однозначно. Зараз будемо перевіряти. Включаємо, даю 12,4 вольта, вже не кручу телефон. Включаємо. Ага, стоп, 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 стоп. Де моя супер-пупер отака штучка? Зараз включаємо. Так, споживання 0,76 ампер. Дивимося. Вау. Дивимося осцилограми. Уважно дивимося осцилограми і частоту. Що тут буде? Так, на цьому ключі. Осцилограм зараз трошки відкоректую. Отак. О, щоб стояло. О. Так, красиво 47,8 Гц. Практично 50. Тут шим трошки 47,9. Тут обережно, бо там у мене зроблена перемичечка, щоб її не торкнутися, ще не залаковано. І тут все кругом є. Тепер нон-стоп під'єднуємо, верніше, вже під'єднаний в мене розв'язуючий трансформатор. Дивимося. Так, де? Ау. О, коротке на трансформаторі, це нормально, нагрузка пішла. Так, під'єднуємо трансформатор і дивимося, скільки тут буде. Так, дивимося, який сигнал. Сигнал, бачите, апроксимовано. Так, зразу зроблю нормально. Крокодильчик під'єднаю. Так, під'єднав крокодильчик. Тепер дивимося. Бачите, яка типа синусоїда. А ну-ка ми її трошки розширимо. О. Ну, це таке. Ну, яка синусоїда? Це не синусоїда, це нормальний меандр для сварочного апарата. Аж бігом красивий. 48,2 Гц. Це для тих скептиків, які кажуть, що на ключах одна частота, на виході друга. В два рази більше треба, щоб була десь. Або в два рази менше, не знаю. Ну добре, то таке діло. Ну, це все працює. Зараз буду збирати. Транзистори поставив дві штуки, зовсім інші, через прокладки поставлю. Вони будуть себе чувствувати, мабуть, навіть краще, ніж ті. Ну, на цьому все. Пока.
Ще одне, ну, ось, все красиво запаяно, все чистенько, все вимито. Зараз лаком покрию, і все буде окей.